Вітаю вас, друзі! Мене звати Валентин Олександрович, і я є виконавчим директором автошколи на Академічному, яка знаходиться за адресою вулиця Миколаївська, чотири. І зараз я хочу ознайомити вас з нашим класом, де ми проводимо теоретичні заняття. Прошу звернути вашу увагу на те, що наш чудовий клас є світлим, просторим. Під час проведення теоретичних занять, звичайно, ми використовуємо різні посібники. Ось ви бачите, на стінах у нас розташовані різноманітні стенди. На теоретичних заняттях, звичайно, ми використовуємо навчальні посібники. Ви бачите, на наших стінах розташовані сучасні стенди, оновлені відповідно до останніх змін у законодавстві. Це і дорожня розмітка, це різні групи дорожніх знаків, в тому числі стенд з новими дорожніми знаками. Також під час розгляду теми з технічної експлуатації автомобілів ми використовуємо додатково стенди, які нас знайомлять з будовою органів керування автомобіля. Це і гальмова система, це і рульове керування. Це дуже важливо, щоб ви знали, як вони працюють, яка в них будова. Ну, і, звичайно, комп'ютерна техніка, яку ми використовуємо під час проходження тестових завдань, адже це дуже важливо, щоб ви навчилися правильно проходити тематичні завдання. І це буде дійсно успіхом у вашому іспиті в сервісному центрі.